Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати таку хвіртку. Ось у нас є такий пройом, виміряв його сам замовник. І він виміряв сам, воно все влазить, все добре, всі зазорчики теж є. Зразу вам нагадую про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики ви зможете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю під ваш пройом відкатних воріт. Ви можете отримати совершенно безкоштовно в електронному вигляді. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А зараз ми приступаємо до роботи. Серега, давай цей полено підкладай. О. Друзі, дивіться, я зробив отакий состяжок, такий обклав. Це, до речі, мені один із підписників підказав, дуже-дуже хороша штука. Це щоб був зазорчик між стовпчиком і самою петлею. Якщо коли ми будемо прикладати, приварювати з тої сторони, то, допустимо, ось, от, якщо приваримо, то тут залишиться зазорчик от ровно на цю товщину. Там видно навіть, да? От якщо заглянути, то видно там такий маленький зазорчик. Його досить, більше його не треба. Надіваємо стяжечки на петлю. Друзі, я зазвичай звик ставити петлі 25 см знизу і зверху. Це у нас буде низ петлі. Я так собі взяв за правило, так і завжди роблю. Ну, як завжди? Якщо це можливо так робити, то я роблю тільки так. Отак ось. І роблю прихваточку з самої петельки. Ну що ж, нижню прихватили, прихватимо верхню. Також спочатку виміряємо. Опять так само. Я від верху самої хвіртки. 250, ось. Все добре. Самі шарніри можна приобрести в компанії «Novi Vorota». Вони мають такий ось, бачите, завальцований шарик. Це дуже-дуже добре. І так само ми робимо прихваточку верхнього шарніра, а потім надріжемо ті прихватки, які ми робили тимчасові. Отак. Ходить хвірточка чудово. Прихватимо з цієї сторони, для того, щоб наші петлі нікуди не повело перед тим, як будемо їх обварювати.
О. І я завжди стужу шарніри, щоб їх не закусило, бо в мене таке часто бувало, що закусувало, бо папа розширяється, і там вже нема зазору, і воно просто його починає терти і вже закусує. Дорогі друзі, я так як воно знаходиться все отак от в прийомі, то ответну пластину я не можу поставити, то буде у нас ответна труба. Чому? Я буду використовувати 20 на 30 трубку, вона дуже-дуже добре сюди підходить. І ми зараз його спокійно сюди поставимо. Є. Друзі, трошки при транспортировці, так як це каркас, то потягнуло трошки, тобто сама хвіртка вже, як кажуть у народі, пропелером, тобто вертольотом трохи. Треба подергати її трошечки, щоб вона стала в своє місце. Стой, я зніму магніт, щоб тобі по голові не дав. Давай. Давай, давай, давай. Ну, давай подивимося. Ну, мене тут притулилося. Друзі, ми прихватили ответну трубку, подивилися, впевнилися, що все чудово. Після цього можна обварити саму трубку. Ну що ж, друзі, хвіртку ми вже встановили, каркас нашої хвіртки. Тепер залишилося встановити сам електромеханічний замок Atis. Для того, щоб його встановити електромеханічний замок, нам потрібно буде отака пластина, отака пластина і шахта для серцевини. Це все можна приобрести в компанії Novi Vorota. І воно збирається отаким ось чином. І уварюється. Цей кусочок треба вирізати. Обов'язково перевіряємо, як у нас тут все становиться. Ну, все становиться чудово, тому можна шахту обварювати.
Ну, от так от у нас вийшло. Ми варили, зараз все позачищаємо, потім все погрунтуємо і встановимо сам замок. Вирішили набити змазки туди, в петлі. Бо якщо ми не наб'ємо, то ніхто її туди не наб'є. О, все. Все чудово. Тепер беремо такий замочок електромеханічний, називається Atis. Що таке серцевина? Зразу вам скажу, друзі, ці болтики, вони закороткі на наш Т-образний профіль. Чому кладуть такі, не знаю. Пластинку роблять добру, довгу, а болтики закороткі. Тобто болтики прийдеться ставити нові, я свої ставлю. Зараз болтики візьмемо, зробимо болтики. Беремо серцевинку, вставляємо сюди. Потім беремо таку шайбочку, ставимо з обратного так ось. І болтиками просто стягуємо. Лишній хвостик можна обрізати, він не потрібен. Повинно торчати десь сантиметра півтора, може 2,5 так. Беремо сам замок, відкриваємо його. Даний замок ставиться як лівосторонній, так само і на правосторонню калітку. Нічого не міняється. Єдине, що міняється, якщо правостороння він ставиться так, якщо лівостороння він ставиться так. А ще якщо він назовні, тоді вже треба розбирати тут і переставляти саму собачку. Закручу зразу шайбочку підкладемо. Ставимо ответну частину замка. Ну, друзі, я вже дивлюся, що воно все закриває, але нема жодного люфту. Тобто треба якісь шайбочки підкласти, щоб підвести трошки, ну, щоб був люфт для нагрівання самої.
Виключ. О, тепер є зазорчик, все чудово. Друзі, дивіться, бачите, є зазорчик. Ось, бачите? Зазорчик є, воно відкривається, все добре, можна шайбу не ставити. Но я все одно поставлю шайбу, бо він дуже маленький зазорчик. Воно все робиться добре, але все одно я хочу поставити шайбу, трошки збільшити цей зазорчик. Все, одягаємо кришку. Ну, взяли і пішли. Ну що ж, друзі, наша робота підійшла к кінцю. Нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики ви його зможете використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт, ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатися на канал, залишити якийсь коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І ви його отримаєте в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Ну а на сьогодні все. З вами був я, Олександр Паращенко. До нових зустрічей.